Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, тільки що попорався по господарству, навів порядочки. Получилося, що появилася вільна годинка. Хочеться, друзі, сьогодні, хто пам'ятає, попереднє відео були в мене, де ми купляли парти, точніше залізо на наші станки майбутні. То сьогодні хочу його все порозпилювати, посортувати, куди який метал у нас піде. І, в принципі, заодно, друзі, хочеться протестувати болгарку, так як заказав собі болгарку, як моя минула, вона щось там накрилася, або щотки, або там треба його дивитися. Ну, в подальшому ми й ту болгарочку зробимо. Заодно протестуємо, заодно наведемо, друзі, порядки, так як часу взагалі в мене не вистачає на всю роботу, роботи дуже багато. Так і відео не встигаю знімати. Ну, друзі, думаю, сьогодні щось та й вийде. Такі порти ми привозили, залізо таке непогане, думаю, на станочки воно все піде. Тут усі парти, в принципі, розібрані, але є декілька штук, де ще треба доску убрати і все його попилять. Тут є такі кусочки, як ось бачите, вже воно можна таке й варити. Отпилювати тут треба ще не все перепилювати на кожну трубку, а вибирати, де таке, що поварене, щоб воно прекрасно варилося на майбутні станочки. Заодно наведемо тут порядок, не буде в нас займати на подвір'ї місце це все залізо. Сортируємо метал, ховаємо у зерносклад і там будемо, друзі, в майбутньому щось пробувати варити наші майбутні станочки. Так що погнали.
Получається, друзі, що купив таку болгарочку, вона невеличка, середніх розмірів. Ну, думаю, в принципі, на моє господарство вистачить, так як, ну, є такі роботи, де треба працювати болгаркою, а своє потрібно, щоб, друзі, було. Тоже, що мені подобається в цій болгарці, що дуже удлинений такий штекер. Получається, провід метрів, мабуть, два з половиною чи три. В принципі, зараз ми щось придумаємо, підключимося, то подивимось. І ще, що мені подобається, ну це зараз йдуть вони вже, получається, із регуля... регулятор скорості. Це, коротше, або щоб її шліфувати, можна нею займатися, можна пиляти. Ну, в принципі, зараз протестуємо.
Так, друзі, получається у нас така ситуація. Тільки що поперепилював ті парти, що привозили. У нас, виходить, на три кучки розкинув. Перше, ця часть, я думаю, пустити її на станки для свиноматок. Якраз у нас тут іде така часть підігнута, сюди подоварюємо, понаварюємо, і якраз для малих поросят буде. Це вже з такого будемо варити. Далі, заодно порозпилював те, що було у нас із деревом, так як не хотів я зразу відкручувати дерево, воно крутить, вертить, парта величенька, то думаю, завтра порозкручується все дерево, ключі візьму, отвертки, то все зробимо, буде в порядку. Далі в нас іде теж така часть, ну, можна щось придумати. Оце ще розборне, ця кусок труби откинеться, це, в принципі, буде десь теж ходове. І залишилося в нас, зараз обійду. Получається така часть, це вже можна щось придумати, вже такий каркасик буде. Звичайно, друзі, не допиляв я те, що планував, так як не хватило в мене кругів болгарочних. Пішло шість штук. У мене вдома було, але оце їхати в магазин, то зараз часу немає на це. Це, думаю, завтра заїду заодно в магазин, куплю круги, допиляю і, в принципі, з цим уже, друзі, буде порядок.
Получається у нас такий метал. Метал, ну, не тоненький, хороший такий. Думаю, якщо добре поварити, то все воно буде, друзі, прекрасно в нас триматися. Звичайно, тут ще робота є і зачищати труби так, як вони все понакросювали. Тут краски такої слоїв, мабуть, три. Гарантія, може й більше. Зараз планую оцей весь, так сказати, метал переносити в зерносклад. Поскладаємо на кучки те, що потрібно розбирати, також положимо. Ні, можливо, хай те, що треба розбирати, буде вже в нас на подвір'ї лежать. Думаю, завтра я його все розберу, а туди переносимо те, що в нас готове вже на варіння. Потім будемо вже робити заміри, будемо планувати те, що ми думаємо. Через те, що все одно, друзі, думаю, загородити по весні качкам притик до курничка їхнього сяточкою, а на цьому місці планую я будувати свинарник на відгодівлю.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride.
Так, друзі, ось що у нас вийшло. Це завтра на розбирання. Це вже таке більш годиться на станки для свиноматок. Такі обрізочки і виходить такі у нас рамочки. Ну, трошки попрацював, робота, друзі, зроблена, так що якось так. Друзі, получилося у нас таке невеличке відео про те, як ми пораємося на господарству. Так що, друзі, кому сподобалося таке відео, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі, кого що цікавить. Всім пока, друзі, до нових зустрічей.